Вітаю усіх з Одеси! Не можу пройти мимо красиво оформлених закладів і тому показую їх і вам. Пропоную прогулятися вам разом зі мною по Одесі. Робіть собі каву і ходімо зі мною.
П'ята станція фонтану. Рухаємось у сторону Аркадії.
Скільки разів не намагався піти в Одесі сніг, но снігу у нас так і нема, тому не дуже схоже на зиму. А шкода, дуже хотілося би відчути зиму.
Рошен прикрашений.
Люди йдуть кожен у своїх справах. Не змогла я пройти мимо цієї вітрини. Ну, прямо якесь дитяче захоплення у мене <laughs> перед такими подаруночками. Постояла, пороздивлялася, клас. І такі вони всі різні, класні, прикольні.
Так, йду по вулиці Черняховського. Спускаюсь до площі десятого квітня. Тут здебільшого такі старі будинки п'ятиповерхові. Така вуличка. Дійшла я до площі десятого квітня. Тут у нас голуби смакують гостинчиками. А ми йдемо з вами далі.
Сьогодні вітряно, ви знаєте, і нуль градусів. Пишеться, що відчувається як мінус п'ять. Ну, все одно гуляти треба.
Ми сьогодні обов'язково побуваємо біля моря. Подивимось, яке воно сьогодні, подихаємо морським повітрям. Так що ходімо зі мною.
Так, готель Аркадія у нас походу. Готель Атлантико. Зараз за деревом погано видно, зараз покажу вам. Атлантико. Так, по дорозі у нас Сеті Меркадор, Ля Сільпо. Хочу зайти на ялинку, подивитися. Зайдемо.
Теж красиво тут прикрашено, так, подивіться. А ялиночка тут ось така, за склом. Ліхтариками переливається уся. І я дивлюсь, що ялинка тут не одна. Ану, підемо далі, подивимось. Ага, то вони тут продаються. Ага, це ціла крамниця із ялинками, прикрасами, декором новорічним. Ну, ось такі ціни, дивіться, п'ятнадцять дев'ятсот, чотири дев'ятсот. Ну, різні ціни.
Красиві ці. В общем, ви зрозуміли. Ось така атмосфера в сільпо. В Кадорі, правильніше сказати. І там ще якісь ялиночки, треба піти подивитися.
А тут Зелена, галерея подарків. Давайте пороздивляємося, що тут у нас, у них є. Гномики такі веселі. Різноманітні свічки, собачки, різні тваринки, тортики, лускунчик, господи, кого тут тільки немає.
Так, грузинська кухня. Ось так прикрашена. Йдемо далі. А тут продають ялиночки, ялиночки і сосенки. Ну, по чому питати я не буду. Приблизно ми ціни знаємо від трьохсот і до, в залежності від розміру і пишності.
Ось вам вже й вхід в Аркадію. Зараз подивимося, як же Аркадія приготувалася до новорічних свят.
І тут біля самого входу нас зустрічає резиденція Святого Миколая. А ну ж, давайте підійдемо ближче, подивимося. Всередині новорічна пошта, можна залишити лист Санта-Клаусу із своїми побажаннями, із своїми замовленнями для нього. Так що приходьте, залишайте. Заклад поруч теж прикрашений до новорічних свят.
Так, олені, мабуть, вони світяться в темноті. Ну, зараз це виглядає так.
Мангал Мідхаус теж дуже гарно прикрашений. І ви знаєте, лунають дуже класні новорічні пісні. І так, на жаль, прийдеться їх мені видаляти і накладати свою. Дуже шкода.
Оділи у Санта-Клауса.
А ми йдемо до моря. Обов'язково його сьогодні відвідаємо.
Пекарня булочки.
Клуб Івіца. І ми вже біля моря.
Море сьогодні таке бушує. І піна літає.
Пінна вечеринка у моря. Уничтожение.
А штормить добряче, ви самі бачите, які хвилі. Ух, така стихія. Наш прапор жовто-блакитний на пірсі.
Так, отаке сьогодні море в Аркадії. Бачите? Штормить. Друзі, отаке сьогодні море в Аркадії. Дивіться. Штормить. І прилічно штормить.
Лю- Людей майже нема. Дуже сильний вітер, дуже холодний. Там, поки ми в місті йшли, то було набагато тепліше, а тут прямо холодно. А чайки на пірсі повсідались у рядочок по порядку.
Ну, а на плитах своя атмосфера. Як завжди, багато-багато фонтанів утворюється.
Небо сіре сьогодні, у хмарах, ледь-ледь намагається сонечко визирнути, але йому не вдається. І море теж сіре, зимове. Ну, як вам сьогоднішнє моречко сподобалось? Мені дуже. Сподіваюсь, що і вам теж сподобалось. Дивіться, чайки створили прямо хоровод. По кругу, по колу, по колу. Кружляють і кружляють. Справжні танцівниці. А це я вилізла на ротонду і покажу вам вид на море зверху ротонди. Ось таке воно безкрає, у хвилях. Тут біля ресторану зображений класичний одеський дворик. Щоразу, коли я в Аркадії, мені завжди хочеться піднятися по аркадійських сходах. І сьогодні я вирішила зробити це, як завжди. Кожен раз, коли я на них, то відчуваю якусь урочистість, піднесеність, яке, якусь святковість. З цього оглядового майданчику завжди відкривається чудовий вид і на сходи, і на всю Аркадію, і на море. Просто насолода.
Із цього чудового місця я хочу привітати усіх українців з усіма різдвяними та новорічними святами і побажати миру, миру, спокою, радості, достатку і всього найкращого вам, дорогі мої українці. Приємного перегляду вам і до нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Пока!